І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Попкорн, з вами я, Назар, і сьогодні буду оцінити, ой, розказувати, скільки коштують скіни ютуберів. Погнали! Так, перший скін, Ден 19К, 700 975 монет. Що є багато, майже 1000 монет. Далі ютубер Кітик, 419 монет. Що є і небагато, і немало. Далі в нас йде Дімон 22К, 780 монет, що є і небагато, і немало. Майже до огня йдемо. Дена. Далі у нас йде Chicken Chell, 486 монет, що є трохи багато, трохи мало. Коротше, далі йде Жура 24К. І на удивлення 861 монета, що майже досягає Дена. Далі у нас йде мій друг Фоксер 5К. Його коштує скін 651 монета. От такі от скіни. Ну, а, друзі, а поки всім пока-пока. А, і не забудьте підписатися на мій телеграм-канал Попкорн. Там виходять відео та всякі фоточки. Та виходять, коли буде відео, там, та там скоріше виходять відео про коротше на цьому каналі. Ну а пока всім пока-пока. До нових зустрічей. Кстати, я поставлю в описі канал Foxro 5K.